Наклонно-поворотний кронштейн OfficePro MA421S 17-32 Silver, який підходить для стандарту кріплень VESA від 75 до 75 мм до 100 на 100 мм. Максимальна вага монітору 9 кг, має два варіанти кріплень: за кришку столу від 10 до 80 мм та через отвір столешниці. В комплекті є усе необхідне для встановлення: чудова розгорнута послідовна інструкція з ілюстраціями для декількох варіантів встановлення, також кріплення, шестигранники, болти та сам механізм. Будьте обережні при перерізанні стяжки, пружина знаходиться в навантаженні. І так, давайте приступимо до збирання. Спершу вам потрібно обрати один із варіантів, яким ви будете прикріплювати кронштейн до столу. Я обрав варіант через боковий зажим кришки столу. Є ще варіант просверлити отвір в столі, але я не хотів портити кришку завчасно, так як я не можу бути впевнений, що таке розташування кронштейну, який я вибрав спершу, буде комфортне у подальшому. Стіл у мене має висоту кришки 32 мм, тому мені підходить варіант А згідно інструкції, але методом перевірки для 32 мм також підійде і варіант 1Б. Після з'єднуємо деталі. Далі нам потрібно обрати місце, де ви будете встановлювати кронштейн, і закріпити його. У нашому випадку нам потрібно було попрощатися з нашим вазончиком, але нічого, ми поставимо його в інше місце. Ось як виглядає стійка після встановлення, використовуйте шестигранник, щоб зажати гайку. Далі нам потрібно приєднати основний кронштейн до кріплення та зажати болт викруткою. Після встановлення кронштейну потрібно закрутити два верхні болти в монітор VESA отвори згідно інструкції, не до упору, а так, щоб потім можна було повісити монітор на кронштейн. В комплекті йдуть два набори болтів під різні діаметри отворів. Після того, як повісили монітор, докручуємо останні болти та зажимаємо. Підключаємо провода та використовуємо кабель менеджмент. Щоб відкрити кришку нижнього каналу, потрібно потягнути вгору до щелчка. Так само ми її закриваємо, коли защолкуємо вниз. В результаті ми отримуємо затишне робоче місце з вільним простором під монітор, з додатковим кабель-менеджментом, гнучким кронштейном, за допомогою якого ви можете виставити монітор будь-як для вашої зручності. Дякую за перегляд, ви були на каналі FlettyBo. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться. Дякую за перегляд, до зустрічі!